Швидкий огляд на прикольний ліхтарик LiitoKala. Цей ліхтарик уже поїде переможцю за конкурс на пости, але поки в мене є час, то дещо про нього розкажу. Ну, по-перше, він за свої гроші просто топово виглядає. По акції зараз можна його взяти за 6 копійками доларів. На OLX у нас у перекупів навіть не дивився, але думаю, точно дорожче. Що в нього прикольно? Ну, перше, це корпус з алюмінія, напевно, чи якогось сплаву. Він легкий і виглядає, ну, максимально якісно. Він чорний, але це алюміній, це не пластик. Друга у нього фішка — це ось ці два порти USB Type-C і USB-A, один з яких можна використовувати на віддачу, тобто він працює як павербанк. Третя фішка — це ось додаткове світло. Воно працює по цій кнопці. Я зараз вам продемонструю це все, але хочу сказати спочатку, що ось ці кнопки, зацініть, як вони виглядають круто. Це точно не дешман, все монотонно, рівненько так, око радує. Потім ще одна фішка — це ось це кріплення, його можна на щось підвісити. Воно з пластика, ця частина, і вона, до речі, відкручується. І там всередині має бути акумулятор, його в теорії можна зняти. Всередині тут акумулятор 21700 на 3500 мАч. В комплекті йде ось такий кабельок. І що класно, я вже перевіряв на зарядку з нормального потужного 100 ваттного кабеля, і вона працює. Це дуже класно, бо часто ліхтарики не хочуть заряджатися нормальними кабелями сучасними, їм потрібно примітивні старі кабельки Type-C, бо, мабуть, це пов'язано з тим, що там напруга якась зависока, не знаю. Зацініть візуальний прикол. Ну, а тепер тест. Для початку покажу, як він працює. У нас є дві кнопки. Перша кнопка відповідає за основний ліхтар, а друга кнопка відповідає за бокове світло. І якщо і перемикати, то міняємо яскравість і в кінці виходимо на червоний діод, який, до речі, ось так блимає. Це насправді класна штука, якщо вночі якась поломка, то можна поставити такий ліхтар, і він вас класно обозначить. Такі самі регулювання для основного світла. Ми змінюємо яскравість, а на останньому режимі стробоскоп. Ну а тепер давайте подивимося в темноті, як воно все світить. Камера, звичайно, не передає якість світла, але повірте, воно приємно для ока і це точно не дешманське світло, воно окей.
Яскравість у нього не така прям вражаюча, як там написано 500 метрів дальність, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але в принципі за ці гроші в мене питань немає, і він ну, доволі нормально світить. Хоча точно я можу сказати, що якщо ви шукаєте щось максимально потужне, то це не цей ліхтарик. У нього от яскравість, ну, я б назвав середня. До речі, він нагрівається, ну, в принципі, нагріваються всі ліхтарики, але я це відчуваю, бо метал ще класно тепло передає. Думаю, на цьому можна закінчувати. А якщо у вас є чим доповнити, напишіть в коментарях. Купити ліхтарик по знижці можна в каналі, посилання залишу в описі. І взагалі підписуйтесь на Знижки Мао, там багато класної годнотки за шикарну ціну.